Клопотання про зміну запобіжного заходу подане Ярошем Павлом Геннадійовичем. Судове засідання проводиться під головуванням судді Осіїк, секретар судового засідання Прохоров. Доповідайте, будь ласка.
До зали судового засідання прибув прокурор Ульянов, захисник Данилюк, заявник Ярош. Запис здійснюється за допомогою системи ВКЗ.
Ярош, вам надається право висловити свою думку з приводу.
А в мене клопотання.
Будь ласка.
По-перше, доручити докази, які були надані через канцелярію. По-друге,
Вони долучені.
Ознайомитись з матеріалами справи, бо буду посилатися на деякі пункти. І після долучення не знайомився.
Ну, не знайомилися.
Потім третє клопотання — витребувати матеріали, на підставі яких обирався запобіжний захід 13.05.2023 року, саме суддею Попревичем.
Так, по-перше, значить, думку прокурора щодо ознайомлення.
Шановний суд, давайте спочатку з'ясуємо, чи правомічний вказаний склад суду, з'ясуємо, чи є підстави для відводів, самовідводів, а потім вже перейдемо до розгляду клопотань.
Так, роз'яснення справи відводів складу суду, судді, секретарю, прокурору за наявності підстав захиснику, чи будуть заявлені відводи?
Судді поки відсутні в процесі щодо прокурора, то я виясню. В процесі буде заявлено.
Є відводи зараз?
Зараз ні.
Ні.
У мене також немає відводів, самовідводів. Не заперечую проти задоволення всіх клопотань, окрім клопотання щодо витребування, як я зрозумів, оригіналів документів, на підставі яких були розглянуто питання щодо ну, прийняття рішення Попревичем у справі щодо обрання запобіжного заходу, оскільки частина з цих доказів було долучена в Київському районному суді, оскільки це є матеріали досудового розслідування, і у нас в Київському районному суді головуючий суддя Прохоров відбувається дослідження саме письмових доказів. Стороною обвинувачення вже долучені всі докази, у тому числі ті, на які посилається зараз пан Ярош. Тому я просто цю інформацію доводжу до суду, оскільки я підтримую обвинувачення у даній справі.
І з цих підстав я заперечую проти задоволення саме в цій частині клопотання.
Поважний суд, репліка.
Будь ласка,
Захисник.
Ваша честь, я підтримую позицію пана Яроша, оскільки без наявності цих доказів вирішити по суті це клопотання неможливо.
Так, поважний суд. В зв'язку з тим, що приймалося рішення і було надано саме судді під час обрання запобіжного заходу, і було оцінено, чи обґрунтована підозра, і докази залишаються у суді. А те, що прокурор посилається, що ці докази були надані до Київського районного суду, може бути копія чи інші докази. А саме, коли Попревич приймав рішення щодо обрання запобіжного заходу, то ці докази були надані суду, на підставі чого було прийнято рішення, і на підставі чого ми зараз будемо вирішувати питання щодо зміни запобіжного заходу, тому що клопотання про зміну запобіжного заходу. І ми будемо вирішувати питання, на підставі чого будуть змінені, а саме необґрунтована підозра була прийнята в даному питанні при обранні запобіжного заходу.
Дозвольте ще репліку.
І зараз буде змінюватися дане питання.
Репліку дозвольте ще. Шановний суд, за таких обставин, ваша честь, я також тоді зазначаю про те, що оскільки вказане кримінальне провадження, на яке посилається в своєму клопотанні пан Ярош, воно вже скеровано до суду і завершено проведення досудового розслідування, і повноваження слідчого судді в цій частині вже завершені. Також я зазначаю, оскільки вказані документи були відкриті стороні захисту, у тому числі пану Ярошу в кримінальному провадженні. Пан Ярош під час проведення досудового розслідування з вказаних підстав також оскаржував рішення, у тому числі до апеляційного суду щодо обґрунтованості підозри. Тобто це питання вже було розглянуто Одеським апеляційним судом і залишено без задоволення, і рішення щодо обґрунтованості ухвали слідчого судді залишено також без змін. Тому, ваша честь, я вважаю, що суд не має повноважень слідчого судді у розгляду законності підозри, оскільки вказане питання вже не буде надаватися оцінка вже у Київському районному суді, де розглядається основне провадження за обвинуваченням Яроша Павла Геннадійовича.
Поважний суд, репліка. Шановний суд, прокурор щось путає. Відповідно статті 201 клопотання підозрюваного обвинуваченого про зміну запобіжного заходу. Підозрюваний обвинувачений, до якого застосовано запобіжний захід, має право подати до місцевого суду в межах територіальної юрисдикції, якої здійснюється досудове розслідування. Клопотання про зміну запобіжного заходу, в тому числі про скасування чи зміну додаткових обов'язків, передбачених частиною 5 статті 194 цього кодексу, та покладених на нього слідчим суддею, судом про зміну способу їх виконання. А також, поважний суд, відповідно, надана ухвала судді Прохорова Павла Анатолійовича Київського районного суду. Я звернувся відповідно статті 331 з клопотанням про зміну запобіжного заходу, на що суддя Прохоров вказав, що він не може змінювати запобіжний захід, який не обирав, тому що Київським районним судом лише продовжувався запобіжний захід, який був обраний саме Приморським районним судом міста Одеси. Тому, поважний суд, матеріали, на підставі яких обирався запобіжний захід, є на сьогоднішній день головними доказами, на підставі чого ми будемо посилатися із моїм адвокатом. Тому, поважний суд, прошу задовольнити дане клопотання і витребувати матеріали, на підставі яких було задоволено дане клопотання.
Що сідайте, будь ласка. Суд, вислухавши думку учасників судового розгляду та порадившись на місці, ухвалив клопотання Яроша задовольнити частково, значить, надати час для ознайомлення з матеріалами справи. От. Ну, задоволення клопотання щодо витребування матеріалів відмовити. Так, скільки вам часу потрібно?
Поважний суд, у мене ще одне клопотання. Я відповідно КПК України зараз надаю клопотання про зміну запобіжного заходу прокурору і також всі додатки, на які посилаються. Будь ласка.
Дякую.
В моїй копії, будь ласка, розпишіться, щоб ви отримали.
Зараз.
Але сьогодні не 10.07.2024.
Що?
Сьогодні не 10.07.2024.
Я розумію, але це клопотання було надане суду, на підставі чого ми змінюємо запобіжний захід.
Ну.
10.07, да, від 10.07.
Ага.
А всі додатки, які були після вже додані, то...
Зрозумів. Давайте. А, в мене є.
Будь ласка. Можете отут.
Да, я зараз.
Ні-ні-ні, от тут, що ви отримали.
Я в кінці що ж я зроблю?
Ну, щоб дотриматись процедури, якщо там поважний суд зазначено, що не менше 3 годин, але в мене не було такої можливості, щоб зустрітись з прокурором, то саме в процесі судового засідання надано. Якщо хочете, ну, ми можемо.
Вам потрібен час для ознайомлення? Прокурор.
Зараз, ваша честь. Ну, зараз, чекайте. Ну, ви ж в будь-якому випадку задоволені надати час обвинуваченому на ознайомлення. Думаю, мені паралельно вистачить цього часу.
Ну, я ще не запитав, скільки часу потрібно.
Так.
І сьогоднішню дату поставити.
Я поставив.
Поставити.
Дивіться.
Угу. Давайте щас подивимось. Так.
Я скільки вам потрібно часу для ознайомлення з матеріалами?
Я думаю, що хвилин 20, але у мене буде ще одне клопотання, поважний суд. У мене не клопотання, а заява, поважний суд.
Після ознайомлення будете
Я думаю, що це заява про відвід прокурору. <clears throat> Взагалі хочеться вияснити, на підставі чого прокурор на сьогоднішньому засіданні приймає участь, на підставі яких документів.
Угу.
Якщо можна, то надайте, будь ласка.
В суді.
Поважний суд, дайте, будь ласка, на підставі чого прокурор Ульянов Михайло Олександрович приймає участь у даному судовому засіданні.
повноваження були.
В минулому судовому засіданні і там неодноразово вони надсилались на кожний виклик.
А саме на це засідання, поважний суд, прошу звірити номера провадження і...
Добре.
Так, виключно.
Ну, був хворий на той період часу, коли приймав рішення, то може щось не додивився. А ви на сьогоднішній день приймаєте ну, важливе рішення щодо тримання під вартою людини, обмеження, можна сказати, волі. Тому вся відповідальність буде на вас, поважний суд. І я б таке наполягав, ну це зараз ми відведемо прокурора, я б наполягав таке, щоб були витребувані матеріали, щоб ви зробили об'єктивну оцінку щодо вирішення даного питання, щоб подивились, на підставі чого обирався запобіжний захід, які були первоначально.
Будь ласка, у вас зараз у технічній перерві ознайомлюсь з повноваженнями прокурора.
Так.
Ось це. Це минулого разу долучалося.
Це минулого разу
Так.
Да.
долучали, так?
На підставі чого?
Ні на підставі нічого. От у нас є Михайло Ульянов.
А хто назначив його, щоб він тут був?
Начальник відділу.
Ну, це мається в виду ваші повноваження?
Да. Це повноваження. Ми з'явилися у нас на судовий виклик, є вхідний номер.
А справа, номер.
Павло Геннадійович, ну це такі самі повноваження, як і завжди.
Номер справи якого?
Вхідний штампик є, вхідний штампик і є реєстраційний штампик
33, 33,
Ні, номер справи, що його назначили саме на цю справу.
на цьому. Ось.
На
33,
Співпадають штампики.
номер справи, що суда його назначив.
Суд пише про виклик на декілька засідань, на декілька дат. Я захиснику поясню, Павло Геннадійович.
Ні, не прописано, що саме на цю справу Одеська обласна прокуратура назначає даного прокурора. Потім, ну, відповідальність хто буде нести за вчинене.
Для участі до 02.06.
Ну, а у нас зараз 26.
До 02.06.
Да. То некоректно виходить? А зробіть, да, фотографію.
Керівник повинен вам давати или зам керівника розпорядження на судові засідання, бо вони представляють орган, вони відповідають за всю діяльність прокуратури. Тому що головуючий суддя направляє до керівника.
Павло Іванович, в мене В мене є повноваження. Це на вашу думку в мене немає.
Ні, у вас немає. Вас немає.
Але в мене є повноваження. Це ваша думка проти моєї думки. Суд зараз вас судить.
Суддя відправляє начальнику прокуратури і саме Ігорю Домуші.
Суд розбереться, Павло Іванович, не ви суд.
А ви прийшли без всякого доручення.
Зараз не ви суд. Не ви є суд.
Да, і зараз суд постановить.
Зараз. Не ви є суд.
А вдруг серед вас я став суддею і буду вас судити за ваші беззаконні дії.
Ні. Та не.
Бо ви беззаконня творите.
Так, будь ласка.
Попрошу.
Включай.
Так, я.
Поважний суд.
Після перерви оголошується продовженим розгляд клопотання про зміну запобіжного заходу. Значить, вам надано було повноваження. Прокурор, ви можете пояснити, от, начальник відділу нагляду за додержанням законів регіональним органам безпеки. От, вам надано Олег Бондар, так?
Так.
От, для участі у справі, для участі до 2.06.2025.
Не номер справи там, поважний суд.
Ну, це відповідь на наш запит.
Ну, взагалі ж документ як оформлюється? Я такий-то, такий-то призначаю такого-то, такого на участь в такому-то засіданні.
Що ви можете? Давайте ви мене не будете перебивати. Я питання прокурору.
Добре, поважний суд.
Можете пояснити?
Да, дякую. Шановний суд, від суду було отримано судовий виклик на декілька дат, у тому числі на поточне судове засідання. Вказаний судовий виклик, це був останній виклик, який ми отримали від суду. Після чого вказаний документ був зареєстрований в систему електронного документообігу органів прокуратури, присвоєний їм вхідний номер, який зазначений, долучений до справи. Після цього вказаний вхідний номер був, вказаний документ фактично, був оброблений і розписаний моїм керівником, оскільки саме це питання відноситься до нашої компетенції.
Після чого я отримав резолюцію з підписаним електронним підписом до участі у всіх судових засіданнях, які були зазначені у судовому виклиці судом. Тому ж честь, я маю всі повноваження на здійснення участі у даному кримінальному провадженні. Окрім цього, мною були подані письмові заперечення на вказане клопотання, вони долучені також до матеріалів. Там вказаних письмових до заперечення вони містять також копії процесуальних документів, таких як постанови про об'єднання, виділення, ухвали про обрання, зміну запобіжного заходу, ухвали апеляційного суду щодо розгляду питань під час досудового розслідування. Там є ухвала суду про призначення судового розгляду Київського районного суду, є постанова про групу прокурорів, інші документи, які нами було визнані необхідними для долучення під час розгляду вказаної справи. Тому я вважаю, що я уповноважений, зокрема, відповідними долученими документами на здійснення та участь у вказаному засіданні. У тому числі я підтримую обвинувачення відносно у Київському районному суді міста Одеси, де безпосередньо розглядається вказане справа, вказане за обвинуваченням кримінальне провадження. Тому вказані питання є пов'язані і їх повинно розглядати саме за такої явки. У мене все.
Ваша честь, є репліка.
Будь ласка, ваша.
Ваша честь, проаналізувавши даний документ, про який говорила сторона обвинувачення, зокрема прокурор, вбачається про те, що згідно, ну, скажімо так, змісту, а також резолюції Олега Бондара, визначено строковість цього документа, тобто уповноважено двох прокурорів Михайла Ульянова, а також Руслана Войтова для участі, наскільки нам зрозуміло, лише до 02.06.2025 року. Тому всі дальші процесуальні дії згідно судового виклику, який був направлений 29 травня, і судові засідання, які повинні бути проведені після 2 червня 2025 року, даний лист не містить. А відповідно можна вважати, що як такі повноваження прокурорів припинилися після 2 червня 2025 року. Інших будь-яких документів не надано.
Так, Ярош, вам слово.
Поважний суд, захисник гарно сказав. Так, по-перше,
Ви не повторюйте, будь ласка.
в даному листі не зазначено, на яку справу призначено, і навіть було обмежено даних прокурорів у терміні їхньої участі, а саме до 02.06.2025 року. Подальші дії, тобто у них повноважень відсутні для того, щоб приймати участь в даному судовому процесі.
Репліка, ваша честь. Я остання.
Так, все, достатньо. Достатньо. Значить, суд, вислухавши думку учасників судового розгляду та порадившись на місці, ухвалив відкласти розгляд обвинувального акта на іншу дату. Дата у нас погоджена. Значить, заявник Ярош з матеріалами скарги. Так. У нас дата наступна вже зазначена.
Коли, скажіть, будь ласка.
Зараз скажу. 2 липня на 15 годину.
Угу.
Секретар.
Михайло Олександрович, дивіться, я додавав іще до матеріалів справи докази і доповнення до клопотання.
00?
Ви можете ознайомитись, щоб у вас були, бо я вам первоначально дав клопотання, а всі інші додатки ви можете ознайомитись.
Добре, добре, добре. Я вас почув.
У вас є така можливість, що ви можете зробити собі копію.
Я не можу розібратися, ви або мене відвели і мені не потрібно ознайомитися, чи ви мене не відвели.
Так ви є.
Розгляд питання щодо вашого
Да.
Ні, я не вам, ваша
відводу
Ви, якщо що, ви передасте документи, розумієте?
честь, я Павло Геннадійовичу.
Ви ж передасте.
Та я ж не посильний, щоб комусь щось передавати.
Ну як це? Ви ж прокурор.
Ні,
Чому я требую,
Будь ласка, будь
почекайте.
щоб ваші повноваження були?
ласка, будь ласка.
Почекайте.
Щоб ви несли відповідальність і ваш закон.
Та яку я б тут Законом?
Звісно. В кого сила, той закон.
Ну, це чудово. Є.
А подождіть, а ознайомитися коли?
Сейчас вот секретар.
А, ну все, вас же ж виводити будемо.
Може, ми з вами ознайомимося? Спішите? Добре. Надо таке витребувати матеріали. Да. Підготуйте, будь ласка.
З того кримінального оригінала,
Да. Вперше, коли було.
то що
Ні, саме на підставі якого обирався.
так, яке знаходиться, а там ж не оригінал.
Перше. Що тут оригінал?
Клопотання про обрання запобіжного заходу?
Ну, навірно ж, надавали якісь же ж документи.
Прохора 317 провадження, а тут 175.
Ні, дивіться, як правило, копії надають клопотання.
Дивіться, от мені, коли обирався запобіжний захід, надали весь пакет документів. Точно такий же пакет документів надали і суду.
Супер. В якому вигляді? В копіях чи в оригіналі? В копіях.
Яка різниця?
В копіях.
Хай суд витребує то, що ми будемо досліджувати.
Так може, вопрос нема, але можна простіше. Самі ознайомитися.
Що?
Самі ознайомитися.
Це я знаю. А саме суд, коли буде приймати рішення, я буду посилатися, що поважний суд. На підставі такого документа було обраний запобіжний захід. На даний момент, який.
Я розумію, тобто ви хочете, щоб суд з архіва підняв клопотання в тому вигляді, якому воно є.
Да, да, да.
Не ознайомлюватися нам з ним в архіві. Не все.
Ні, щоб суд з архіва витребував його.
Все, зрозуміло.
Саме коли був обраний там 13.05, да.
Я зрозумів. Ну, по-перше, ухвалі. Добре, буде клопотання.
Дякую. От.
До побачення. Прокурор.
Ну, який молодець.
Працюю. Так що не грішіть Богу.
Адвокат.
Гарний захисник.
Не грішіть перед Богом. Я вам чесно.
Геннадій, будете читати?
Давайте я вас ознайомлю з матеріалами, будь ласка.
Да?